Добрий вечір. У нас вимкнули світло. І я не вспію зараз, не зможу подивитися зараз всі населені пункти Харківської області. Я буквально подивлюся тільки кілька, подивлюся по Сумській області, те, що я обіцяла, Охтирка і Велика Писарівка, і по Харківській області гляну Ізюм, Борова, Балаклія. І все, тому що, тому що я взяла у дитини мобільний телефон, а в неї тут буквально кілька, ну, відсотків, і ним підсвічую, так, я його прикріпила так, щоб підсвічувати, щоб вам було видно карти. Хоча на світло зараз не мали вимикати, але вимкнули, у нас сьогодні цілий день щось світла практично немає, мабуть, це вже більше десяти годин, десь може вже чотирнадцять, мені здається. Виходить так за, за цю добу, але ну що зробиш? Я розраховувала, що буде світло, що я зможу далі продовжити. Ну, відповідно, по решта населеним пунктам Харківської області зроблю вже протягом дня. Вибачайте, але мені просто не вистачить заряду. І мій телефон вже розряджається, тому що я ж дві години була в ефірі. І не, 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 не під, не, ну, тобто більш, більшу половину заряду витратила. Що ж, дивимося з вами. Покажіть, будь ласка, карти з третього по сьоме липня дві тисячі двадцять четвертого року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії. Сумська область, Охтирка. Сумська область, Охтирка. Покажіть, будь ласка, карти, яка йде загроза. А, якісь Д Р Г будуть намагатися пройти. Так. Ну, дивіться, у вас тут, в принципі, йде відбиття. Загроза є будинкам житловим. І ресурсний об'єкт під загрозою. Йде якийсь приліт, можуть постраждати автомобілі, може постраждати якийсь ресурсний об'єкт або якийсь цінний, якийсь крупний великий об'єкт, можливо, якесь виробництво, можливо, якийсь величезний, не знаю, супермаркет. Ну, тут, можливо, це, давайте докинемо. Ну, це десь передмістя, це промислова зона все-таки. Або якесь виробництво, там, де люди працюють. Ну, йде якийсь, якийсь приліт, але це десь на межі в'їзд-виїзд в Охтирку або її передмістя, якось так. Загроза мирному населенню є, звісно, є. Е, дивіться, тут показує, що людям бажано все-таки звідти виїжджати, якщо хтось там є з мирного населення, тому що, ну, бажано евакуюватися, тому що будуть, будуть ще удари посерйозніші, чуть пізніше, будуть більш серйозні прильоти по даному населеному пункті.
Де загроза життю мирного населення, житловим будинкам іде загроза. Е, Щось упуститься все-таки в першу чергу це е, відсутність світла, мобільного зв'язку внаслідок прильотів, а далі йде по житловим будинкам будуть прильоти. Зараз ще поки що Архангел Михаїл захищає, то все рівно можуть бути, можуть бути прильоти. Ви знаєте, десь поодиноко може бути щось пошкоджено з, з будинків мирного населення. І не подобається мені, що тут, та, що тут все-таки якісь Д Р Г будуть пробувати пройти. Ну, тут, тут іде карта стримання, їх стримають, нікуди вони серйозно не зайдуть, нічого серйозного ті Д Р Г не зроблять. Але загроза м, буде тільки зростати по обстрілам, по прильотам. Е, Є загроза мирному населенню, їхнім будинкам, ну, більше околиці Охтирки, але все рівно є загроза житловим будинкам, є загроза якимось об'єктам, де люди працюють. Дивимося з вами Сумська область, Велика Писарівка. Чого очікувати? Покажіть, будь ласка, карта, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії в період з третього по сьоме липня дві тисячі двадцять четвертого року. Не знаю, чому відео так перекрутилося, мало знімати правильно, але я вже не хочу чіпати, бо я ледве прикріпила телефон дитини, щоб вона нам підсвічувала. Щоб він нам підсвічував, точніше. Покажіть, будь ласка, карти, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії з третього по сьоме липня дві тисячі двадцять четвертого року, Сумська область, Велика Писарівка. Ой, йде серйозний приліт. Ой, дуже серйозні обстріли. Тут набагато гірша ситуація, ніж по Охтирці. Тут набагато гірша ситуація. А, і по ресурсним об'єктам, і медичні заклади. І ой-ой-ой-ой-ой. Дивіться, тут і складські приміщення, господарчі споруди, і машини, і теж спроба проходу Д Р Г. І ой, тут багато буде якихось загорань. І ворог планує сюди, сюди рухатися, ну, сюди рухатися, наступати. Я не можу сказати, що це серйозний наступ, я тут не бачу великої кількості військових, і тут пажі все-таки, а не рицарі, тобто це говорить про дрібних, ну, можливо, якісь крупні Д Р Г, та, тобто, тобто якісь, якби, знаєте, таке показушний наступ, та, може бути, але тут у вас дуже серйозна ситуація, у вас велика загроза по прильотам дуже, ви подивіться, тут одні удари, одні прильоти йдуть. Я вас дуже прошу, виїжджайте звідти, поки це все не закінчиться.
М, е, Все-таки ворог планує, планує, то, ну, в- і тут наближається час, що ж все-таки будуть пробувати туди проходити, хоча їх зупинять, але якби там не було, шкоди нанесуть, тому що дуже багато ударів, прильотів і загрози життю йде людям. М, е, Дивіться, і попереду йдуть загорання, ще йдуть, йдуть якісь нехороші моменти, і втрати житла людьми, е, прильоти по житлу, по, по житлу, та? Е, і за межами вашого населеного пункту. М, І знову ж таки буде про- проба просування, потім знову зупинка. Е, Ну, зупинять їх. Вони не, ну, так, щоб сказати, що візьмуть в окупацію, не бачу, але розруха буде, іде. Ну, по крайній мірі, так я це бачу, не знаю, можете спитатися в когось іншого. Так, дивимося з вами тепер Борова. Покажіть, будь ласка, карти. Чого чекати з третього по сьоме липня дві тисячі двадцять четвертого року. Борова, населений пункт Харківської області Борова, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії. Харківська область, Борова. Ну, дивіться, прильоти у вас будуть все частіше і частіше. По цим от картам, чекайте, як тут так, е, щоб вам було більше видно. Ага. Е, е, іде по зростанню кількість прильотів, по зростанню по будинкам, по житловим будинкам, по адміністративним спорудам, по приватним секторам, е, по господарчим спорудам, по всьому. Тільки по наростаючому. Е, Ситуація буде мінятися тільки в гіршу сторону, не в кращу. Е, План ворога рухатися в цьому напрямку з трьох якихось, через три якихось, спро-, ну, три напрямки, з трьох напрямків якихось, розумієте, через якихось три напрямки в, е, на Борову і через Борову далі, розумієте? Це поки що в планах ворога. Просування ворога серйозного я якогось такого не бачу. Окупація вам не падає, ну ми дивимося на цей тиждень, та? Я бачу, що буде протистояння наших а, в тому напрямку, але загроза мирному населенню йде, йдуть прильоти по м, будівлям, і вони будуть тільки зростати. Е, так, тут у нас що воно хоче сказати? В напрямку в русі до Борової поки що добрі новини в тому плані, що якась вода їх зупиняє. Я не знаю, чи озеро, чи якась річка, десь вони там застрягли в якомусь напрямку, чи, можливо, в цих от напрямках трьох, не знаю, трьох, двох, скількох, е, де вони там застряли, якась вода їх зупиняє. Ну, таке враження, що по всім цим напрямкам, з яких би вони хотіли туди рухатися, м, їх зупиняє якась вода, або річка, або озеро, я не знаю, що там.
Там десь де лінія фронту. Да, повільний рух, пов-, дуже повільне просування і хаос, хаотичні події, прильоти будуть теж хаотичні. Вода, знову ж таки, вода їх стримує. То десь за межами Борової. Це за межами Борової, де лінія фронту, якась вода їх поки що стримує. Але вони націлені просуватися. Е, ну, давайте глянемо, чи до кінця липня дві тисячі двадцять четвертого року є ймовірність окупації Борової. Покажіть, будь ласка, карти Харківська область до кінця липня дві тисячі двадцять четвертого року. Яка ймовірність того, що Борова буде окупована ворогом, ворогами, рашистами, та? Покажіть, будь ласка, карти. Вибухи і пожежі будуть значно більші. Загроза мирному населенню буде значно більше. З трьох напрямків будуть намагатися далі рухатися, але з-, м-м, окупації не бачу. Ні. До кінця липня окупації не буде. Людям вис-, виїжджати показує, виїжджати, тому що буде дуже багато загорань, дуже багато прильотів по житловим будинкам. І в передмісті. Їх зупинять, не, окупації не бачу, але прильотів буде значно більше. Реально. Е, нехороша ситуація буде. Тобто, можливо, буде якесь просування в цьому напрямку, але в окупацію Борову не візьмуть. По крайній мірі, я так бачу. Так, дивимося з вами далі. Покажіть, будь ласка, карти, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії. Ізюм, Харківська область, в період з третього по сьоме липня дві тисячі двадцять четвертого року. Ізюм. Ну, дивіться, в сам Ізюм я не бачу такого серйозного якогось прильоту. Бачу, що щось опустять по електриці, е, по якомусь об'єкту, е, від якого Ізюм залежить від, е, по світлу або по, по моз-, по мобільному зв'язку може бути. Ні, у вас не бачу. То по ресурсному об'єкту, дивіться, буде дійсно удар десь по якомусь пошкодженню ресурсного об'єкту. Об'єкт пов'язаний зі світлом або пов'язаний з мобільним зв'язком. Так, в загальному зараз по Ізюму йде відбиття. Але в Ізюмському районі будуть прильоти, в інших якихось населених пунктах за межами Ізюму йдуть прильоти, йде загорання. Ну і промислова зона під загрозою. І так само, знову ж таки, показують в трьох напрямках в сторону Ізюмського району будуть ворог намагатися просуватися. І десь буде прильоти в Ізюмському районі в приватні сектори, в будинки, а також в ко-, в котеджі або бази відпочинку, або санаторії, або табори літні якісь дитячі. Та? Ну, от щось з цим зв'язано.
Складські приміщення, фермерські угіддя, господарчі споруди теж під загрозою в Ізюмському районі, але це не Ізюм. Так, дивимося з вами Балаклія. Всі інші населені пункти Харківської області подивлюся протягом дня, бо в мене зараз погасне дитячий мобільний телефон, в неї було п'ятнадцять відсотків заряду, і мій телефон не особо сильно заряджений, я хочу встигнути ще обкладинку зробити, тайм-коди. Покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії. Балаклія, Харківська область, з третього по сьоме липня дві тисячі двадцять четвертого року, яка йде загроза на Балаклію. Харківська область, з третього по сьоме липня дві тисячі двадцять четвертого року через <coughs> атаку ворогом, через воєнні дії. Десь буде приліт Балаклія, буде пов'язаний зі світлом або з мобільним зв'язком. І через це у вас можуть бути проблеми. Але це, ну, не факт, що це буде в самому населеному пункті. Ну, але щось по якомусь такому об'єкту, не знаю, де він у вас там знаходиться. Загорання йде. Таке може бути десь окраїна Балаклії. Йде загорання, медичний заклад, або де люди їздять відпочивати на якийсь пікнік, якась зона відпочинку, база відпочинку там є, можливо, котеджі, рекреаційна якась зона, територія. Можливо, там табори дитячі є. Ну, щось з цим зв'язане, тут може бути якесь загорання. Щось упустять. От у вас там щось упустять. Можуть бути жертви. Магазин якийсь може постраждати, або об'єкт, в якому люди щось купують. Ну, це магазин або заправка, але тут не випало у нас нічого пов'язаного з машинами, тому не впевнена, що це заправка, швидше за все, якийсь магазин. Хоча рицарь жезлів. Ще якийсь удар десь може бути біля Балаклії, за межами Балаклії, де якесь важливе, де якесь сполучення, та? По, по цій карті Балаклії з якимось іншим населеним пунктом, або де проходить якийсь важливий міст, якась важлива дорога, або місток, от, кудою там рухається транспорт легковий. І там десь є фермерські якісь угіддя, господарчі споруди, рекреаційні зони. Там буде лячно страшно вночі. Там десь проходять якісь залізничні дороги. І десь неподалік є дачні ділянки або господарчі споруди, знову ж таки, якісь ангари або складські приміщення. А, якийсь іде приліт не один у вас десь в тому районі, і все-таки біля якоїсь заправки щось може бути.
Ой, ну то треба дивитися по населеним пунктам, бо то десь біля Балаклії, в якихось інших населених пунктах. Е, вже треба буде дивитися по, по іншим населеним пунктам, але десь під Балаклією, біля Балаклії. Ну, давайте ми на Балаклію, щоб переконатися, що це не в самій Балаклії, не в її окраїнах. Глянемо по сторонам світу. Покажіть, будь ласка, карти з третього по сьоме липня дві тисячі двадцять четвертого року, куди йде загроза, де може бути в Балаклії, якщо дивитися на неї по сторонам світу, загроза прильотів, руйнацій, де найбільша загроза для мирного населення, їхнього життя і здоров'я, також інфраструктурних об'єктів. Північ, південь, захід, схід, центр Балаклії з третього по сьоме липня дві тисячі двадцять четвертого року, яка йде загроза через активні дії ворога. Балаклія, північ, південь, захід, схід, центр. Західна частина Балаклії, відчай, там щось трапиться. Північ, відбиття, захід. Загроза дітям, дитячим об'єктам, табори, санаторії, бази відпочинку. Тут щось серйозне, серйозний прильот, тут може бути каби. Або каби, авіаційні ті бомби, або якісь касетні ті штуки, які вони скидають. Да, тут іде приліт. Так, схід. Ну, схід тут іде відбиття. Південь. Південь, дивіться, південь або південний захід, тут теж санаторії, лікарні, медичні заклади, бази відпочинку. Під загрозою. Ну, можна цього уникнути, але є загроза. Центр, захист вищих сил. Південь. Складські приміщення, та, їх цікавлять. В східній частині, в передмісті, десь з часом, можливо, під кінець тижня, можливо, початок наступного тижня, в передмісті Балаклії, а десь сусідній населений пункт біля Балаклії дуже близько, або в передмісті Балаклії може бути якесь загорання, там будуть відбиття, там буде інтенсивно відбиватися щось, але щось таке може при відбитті впасти не, невдало, або щось пошкодитися, але все-таки зіб'ється, але чи уламками щось пошкодиться, ну якесь мінімальне якесь загорання, щось таке, щось, щось може бути. Ну, північ іде відбиття. Ну, ось так, західна частина найбільша загроза, західна і південний захід, я би так сказала, південний захід. Ну, південь тут під знаком питання, тут у нас, бачите, ну, є така карта, яка вказує на прикрість, але, в принципі, ні загорань, нічого немає, карта ілюзій говорить, що цього можна уникнути. Ну, але південь, захід і східна частина. Бачите, на дні колоди погані вісті, все-таки якась прикрість буде. І перебої будуть от з, з якимось ресурсом, пов'язаним або зі світлом. От, вогонь, пожежа йде, та щось буде, якийсь, якийсь об'єкт буде, е, щось буде горіти, ну, щось буде пошкоджено.
Що ж, ставте мені пальчик вгору, ставте мені, будь ласка, вподобайки. Дуже перепрошую, що так швидко і коротко, але зараз погасне телефон і не буде в мене підсвітки. Бачите, вимкнули нам не по графіку світло. Уже вдруге за сьогоднішній день вимкнули не по графіку. Навіщо вони роблять ті графіки, якщо, якщо вони їх не дотримуються, не знаю. Як тут можна планувати тоді, відповідно, якусь роботу, якийсь свій день, жах якийсь. Так, нехай негативні розклади не здійсняться. Бажаю всім лише позитивних новин і спокій, спокійної вам всім ночі, безпечної ночі.